До півсотні дітей побували у кімнаті терапевтичної іграшки. Відкрили таку місяць тому на базі міської центральної бібліотеки для дітей та юнацтва. Про це Суспільному розповіла психологиня Світлана Омельницька. Каже, тут діти за допомогою іграшок можуть розповісти про свої страхи та переживання.
Привіт!
Привіт, меня зовут Максим.
Максим, дякую, Максим.
Сьогодні у кімнаті терапевтичної іграшки діти з Донеччини віком 6-7 років, каже Світлана Омельницька. Зі стенду вони обирають іграшку, яка їм до вподоби.
Кожен свою іграшку обирає.
Серед багатьох іграшок семирічний Максим обрав ведмедика. До Вінниці, розповідає, переїхав разом із батьками, братиками та сестричкою.
Мне он нравится. Я люблю медведей. Но он мягкий, пушистый.
Далі діти для своєї іграшки малюють малюнки. Семирічна Софія обрала тигрика, для нього малює природу.
Я вже намалювала травичку,
Скажи, будь ласка, а що ти намалював за подарунок для свого друга?
облак неба і сонця. Я ще хочу намалювати квіти.
А ще, каже, цей тигрик дуже схожий на того, який залишився вдома. Суспільному розповідає, м'яких іграшок у неї було багато, але коли вимушено переїжджали до Вінниці, взяти із собою не мала змоги.
Я коли переїжджала до Вінниці, я з собою взяла тільки дві іграшки. Я люблю з ними чай пити.
Іграшки, які обрали діти за бажанням, можуть забрати з собою додому, каже психологиня Світлана Омельницька. З кожним відвідувачем працює індивідуально. Триває заняття в середньому 25 хвилин.
Через іграшку ми можемо проговорити, програти з дитиною те, що її турбує, те, що їй зараз не вистачає чогось. Ми спочатку граємо, потім виконуємо якісь вправи арт-терапевтичні, які саме цій дитині підходять.
Кімнату терапевтичної іграшки при бібліотеці створено в межах волонтерського проєкту арт-терапевткині Вікторії Назаревич «Той Therapy Room». Іграшки, канцелярію та ігри передали небайдужі, розповідає Омельницька.
Вікторія Назаревич створила кілька проєктів. Один із них – це той терапії Рум, це проєкт, який кімната терапевтичної іграшки, який націлений на те, щоб допомагати дітям, які травмовані через військові події в нас в Україні. З усієї України приходили іграшки. Я їх всі прала, сушила, приносили іграшки вінничани. Теж і зараз ось приносять, хто вже тепер знають про цей проєкт.
Відвідування кімнати безкоштовне, говорить психологиня. Переселенка з Донеччини Діана Бородіна каже, заняття у кімнаті терапевтичної іграшки допомогли її доньці Софії відкритися та знайти нових друзів.
З дітками спілкуватися, їй дуже подобається. Розвантажується, перезавантажується, <laughs> ну так і нові спілкування знаходить. Тому Якби хочеться, щоб у дитини було все.
Заняття з психологинею у кімнаті терапевтичної іграшки проходять щосуботи з 10 до 12 години. Аби відвідати їх, попередньо потрібно зареєструватися. Семирічний Максим каже, прийде сюди знову. Ведмедика, якого обрав сьогодні, забере з собою додому.
Тепер він мій друг.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Це орден третього ступеня вони отримали за Чорнобаївку. Вони одні з перших, які бомбили тоді Чорнобаївку. А другого ступеня орден Богдана Хмельницького вони вже отримали посмертно.
Микола Бондаренко показує кімнату сина. На комп'ютерному столі, де робив уроки Сергій, тепер державні нагороди, особисті речі та опалений іменний жетон. Капітан повітряних сил, штурман гелікоптера Мі-8 Сергій Бондаренко загинув у боях із російськими окупантами у березні 2022-го. Сергій був кадровий військовий, розповідає сестра Світлана Дєдова. Брат із дитинства мріяв про небо, насолоджувався службою та польотами.
Кожен раз, коли він піднімався в небо чи плигали з парашутів, він нас обдзвонював, маму, тата, мене. Він з таким захватом про це розповідав, настільки він любив ці польоти, що, не знаю, ні разу, напевно, навіть і не задумувалась про те, що він міг би бути кимось інакшим, ніж вертолітником.
Син служив у 18-й окремій бригаді армійської авіації імені Івана Сікорського. Повномасштабне вторгнення його екіпаж зустрів на півдні країни, розповідає Микола Бондаренко.
В перший же ж день війни вони в 4 години взлетіли і забрали з-під удару всі свої гелікоптери. Коли привезли мені льотну книжку, то я бачив, що 24 числа в них було 5 бойових вилітів за один день. А на 25-го 3 бойових виліта. Всього вони мали 17 бойових вилітів за 10 днів.
28 лютого він дзвонить, вітає і каже до мене: мам, вибач, каже, я не маю змоги тобі нічого подарити. Я кажу до нього: син, нічого не треба. Байдуже, там татко щось дарив, чи взагалі нічого не хочу. Одне, а він завжди дотримав слово, завжди я кажу. Просто повертайся живий. Просто це, напевно, єдине слово, яке він в своєму житті не зміг дотримати.
Загинув Сергій 6 березня 2022 року неподалік села Архангельське на Миколаївщині. Тоді росіяни підбили два екіпажі вертольотів. Микола Бондаренко каже, родина мала надію, що син живий.
Телефон був в сіті, і ми зразу думали, що вони просто їх збили, вони десь ховаються, десь виходять до своїх, але оказалось, що вони не виходять до своїх, то просто рашики забрали телефон і йшли по лінії фронту вже. 15 числа Позвонив командир бригади, сказав, що загинув.
Навесні 2023-го їздили на місце загибелі сина, каже Марія Бондаренко. Там і знайшли жетон та особисті речі Сергія. Тільки тоді змогла усвідомити, що його більше немає.
Пройшло 2 роки, може, це спасає. Дивишся на фотографії, абсолютно не віриш. Саме важча хвилина мовчання. Це, знаєте, як то капає, що правда, правда, оце.
До могили сина на Новогайсинське кладовище у Липовці, каже Микола Бондаренко, родина приходить щотижня. Також у місті на його честь назвали вулицю, а на роковини загибелі на стіні ліцею, де навчався захисник, встановили меморіальну дошку. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Світлана Мазур приїхала на консультацію до лікаря-гінеколога в Подільський регіональний центр онкології. Жінка з Могилів Подільського району. Не на камеру розповідає, здала аналізи в своїй громаді, коли до них приїздила мобільна бригада з області. Тепер записалася на додаткове обстеження.
Вам потрібно пройти протизапальну терапію.
Програма «Рання діагностика раку шийки матки у жінок у сільській місцевості» стартувала торік у жовтні, каже заступниця директора профільного департаменту області Тетяна Бондаренко.
Грант на його реалізацію надала USAID в рамках проекту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я» і реалізується на грантові кошти організації USAID.
Рак шийки матки – одне з захворювань, яке найчастіше діагностують лікарі у жінок, говорить гінекологиня Богдана Бучковська. Проходити обстеження і здавати аналізи жінкам необхідно щорічно. Аби виявити захворювання на ранніх стадіях, жінки в сільській місцевості можуть пройти безкоштовний онкоскринінг на виявлення раку шийки матки.
Жінка отримує результат безпосередньо там, де проводився забір матеріалу. Якщо результат є відхиленням від норми, тоді її скеровують у наш заклад до гінеколога-онколога, і далі ми набираємо повторний цитологічний мазок. Якщо дійсно підтверджується діагноз, тоді ми вже створюємо план лікування.
Цитологічні дослідження роблять у лабораторії центру. Для цього закупили віали – спеціальні контейнери для забору матеріалу, каже завідувачка лабораторії Елла Шальмагіна. Завдяки використанню даного обладнання точність результатів аналізів значно зросла.
Витрачаємо 3 години, не менше. Препарат моношаровий, клітинки лежать в одному полі, розглядати їх краще.
Директор онкоцентру Сергій Перегончук говорить, пілотний проєкт обстеження жінок нині реалізують у 4 громадах.
Це програма щодо обстеження пацієнтів всіх жінок нашої області Мала б бути. Наразі вона працює тільки в 4 районах нашої області. Це Могилів-Подільський, Теплик, Іллінці та Жмеринка. Але ми їх використовуємо як пілотними, в тому плані, що ми потім цей досвід переймемо вже щодо всіх решти районів і найголовніше забезпечимо безпосередньо наших пацієнтів, місто Вінницю, всім матеріалом.
Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 2209 прізвищ.